Вже майже три тижні, як минуло з того моменту, як українські війська зайшли у Курську область. Наразі наші військові окопуються, будують різні фортифікаційні споруди, посилюють фланги. За різними даними, ми вже захлопнули котел з кількох тисяч російських військових. Ми підірвали кілька мостів, тримаємо під вогневим контролем переправи через річку Сейм. І це робить от той район бойових дій, ну, фактично котлом, де може бути, там десь рахують приблизно три тисячі російських військових. Тобто нібито операція йде дійсно успішно, але, знаєте, все більше і більше починають лунати в нашому українському суспільству суспільстві такі собі зрадофільські настрої. І це дивно, якщо врахувати, що навпаки ця курська операція, вона показала багато, ну, по-перше, вона для нас є успішною, а потім вона показала справжнє, справжнє обличчя Путіна. Те, що Путіну насправді чхати на Курську область, що він і далі буде наступати там, де він собі намітив, а якщо він навіть втратить всю Курську область, то нічого страшного і не відбудеться. Знаєте, тільки буквально днями він зробив там нараду, яка повністю присвячувалася безпосередньо ситуації в Курській області. Але навіть там вони, знаєте, що обговорювали? Опалювальний сезон і початок навчального року. Це смішно. Отже, Росія намагається всіма силами зробити вигляд, Кремль точніше, що ніякого, ніяких українських військ в Курській області немає. Але тим часом у нас це не заважає роздмухувати зрадофільські настрої. І оці настрої, якщо підсумувати, їх можна в кілька таких тез сформулювати. Перша. Нащо ми туди поперлися, бо Путін тепер нам помститься. Путін так цього не залишить. Друге, і що і тепер що Путін відвів війська з Куп'янського, з Торецького чи там, наприклад, Покровського напрямку? Ні, цього не сталося. То нащо ми це робимо? Третє. Нащо ми найбільш боєздатні частини забрали з цих перечислених мною зараз напрямків і перекинули їх в Курську область? Тепер ми точно залишимося без Покровська, а це стратегічна Це стратегічне місто, а значить, якщо ми його втратимо, то таким чином ми можемо втратити взагалі, взагалі весь схід і відкриваємо дорогу на Запоріжжя і на Дніпро в тому числі. Різні західні ЗМІ теж додають олії в вогонь, висловлюючи певні, певний скепсис. Причому, знаєте, вони це роблять, дуже багато ЗМІ почали з'являтися такі собі різні статті про те, що, напевно, Україна зробила це дарма. Ну, хоча і був на, на самому початку такий собі духоподйомний момент, але тим не менш зараз Україна вже не рухається вперед і потроху, потроху, потроху зав'язає в Курській області, але не вирішує нічого іншого. І, знаєте, можна було би зараз давати просто шматочками, що пишуть в західних пресах, що говорять в українських ЗМІ, що говорять в українських наших пабліках. Але я зроблю трошки інакше. Я дам одного публіциста, телеведучого, українського журналіста, і він так дуже непогано зібрав ці найгірші наративи, причому він теж схильний вважати, що ми дарма пішли в Курську область. Отже, зараз послухаємо Остапа Дроздова.
Вся оцінка Заходу по Курську підходить до оцього питання. Чи варто, чи є сенс, чи релевантно буде в майбутньому з точки зору динаміки часу, якби підвищувати градус замість понижувати. Відкривати ще один фронт при наявності незакритого і тяжкого основного. Ось це все основне, що їх турбує. Якщо події покажуть, що це вартувало того, буде якби чим перекривати, то добре. Якщо ні, то ситуація виходить якби не те, що з-під контролю, вона виходить в ще гірший трек.
Якщо подивитися на коментарі під цим відео, то це взагалі, знаєте, квінтесенція зради. Він дає, Остап Дроздов дає е, статтю The Economist, в якій приблизно такий заголовок, заголовок, що плюс Курськ, мінус Донбас, мінус Курськ. Тобто Україна зайшла в Курськ, ніби взяла його під контроль, але через це вона втратить Донбас, а потім втратить і Курськ. Так, безумовно, треба розуміти, що нам Курська область, навіть якщо ми захопимо ще більше території, не потрібна. Ну, ми не збираємося там влаштовувати Україну, нам це не потрібно. Можливо, якщо російські опозиціонери, Легіон Свобода Росії, чи там, наприклад, є в них там різні опозиційні формування, зроблять, оголосять там якусь там вільну Росію, це їхня справа, це не наша справа. Ми точно маємо розуміти, що ми ці території віддамо. Питання в тому, коли це станеться і для чого ми це будемо робити. Ми їх захопили для того, щоб мати козирі в переговорах з Росією. Ми ж чітко собі розуміємо, що Росія точно не буде йти на переговори на якісь там поступки. І тому нам треба мати щось таке, що їй доведеться у нас забирати. Тобто на сьогоднішній день треба розглядати ці території Як військовополонених. Ми взяли в полон ці території. Так само, як ми беремо в, у полон російських військових, особливо строковиків, цих кадирівців, це, ці полонені мають дуже таку серйозну вагу, і їх, як правило, обмінюють першими. А територію, то тим більш, зрозуміло, що ніхто ніколи в світовій, принаймні сучасній історії, не брав територію як військовополонених. Ну що ж, Україна тут теж формує тренди. Але що робити, якщо Росія нас змусила це робити? І тому треба розглядати ці території виключно як обмінний фонд. Так, там можуть бути зараз встановлені якісь військові комендатури, тому що ну, ми не можемо допустити там гуманітарної катастрофи. Власне кажучи, люди, які там живуть, і, можливо, їх там залишилося не так багато, як це було до того, як українські війська зайшли, але, можливо, ця цифра теж збільшиться, тому що я точно знаю, що повер... намагаються вже повертатися люди в місця, де перебувають українці, тому що вони спілкуються між собою. Вони точно знають, що українці – це не якісь там нелюди, як російські війська, вони нікого не вбивають, не катують, навпаки, дають допомогу, гуманітарну допомогу, намагаються якимось чином допомагати. Навіть от ми про це розповідали в минулому відео, що міністерка з окупованих територій Ірина Верещук навіть оголосила, що існує такі собі коридори, які можуть мешканці території, які зараз під контролем України, переходити в Україну безпосередньо в Сумську область. І я точно знаю, що на цьому тижні навіть кілька таких маршрутів було зроблено. Тобто певна частина курчан, курян, вони вже переїхали в Україну. Це вже інша історія про те, як до них треба ставитись. Точно це інша історія, але це існує справді, це працює. Тож, ми можемо сміятися з того, що будемо там проводити референдум, оголосимо там Курську Народну Республіку, але це здебільшого більше така собі історія про тролінг Росії, асиметрична, так би мовити, відповідь. Ні. Це треба розглядати виключно як обмінний фонд. Тож, вже навіть з цього Курська операція, вона дуже вдала. Чому лунають голоси про те, що дарма ми це зробили і Путін нам помститься, Путін так цього не залишить? Слухайте, знаєте, отут я хочу от вас всіх запитати, а взагалі ми в якій країні хочемо жити? В слабкій Україні? Ну, до речі, дивіться, ми зараз нарікаємо, дорікаємо колишнім нашим можновладцям, президентам, які віддали ядерну зброю. Мати, тримати ядерну зброю – це мати серйозну, проактивну зовнішню і внутрішню політику. Е, тримати ядерну зброю можуть тільки сильні країни. Зрозуміти це. Якщо країна слабка, то ядерна зброя, по-перше, їй не допоможе, а по-друге, вона ще їй буде шкодити, тому що не може слабка країна втримати ядерну зброю. Якщо ми хочемо зараз і говоримо про те, що ми повернемо ядерну зброю, ми для чого це говоримо? Тому що Тому що ми думаємо, що ми сильна країна. А зробити те, що зробила Україна, коли увійшла у Курську область, це привілея тільки сильних країн. Слабкі країни не можуть на це наважитися, а ми і були слабкою країною. І якщо ми зараз дорікаємо військовому нашому керівництву, що ми це зробили, це означає по факту, що ми дорікаємо в те, що зараз військові своєю кров'ю, своїми життями роблять з України саме проактивну, сильну країну. Це дуже важливий момент. Ви же коли своїх дітей виховуєте, ви їм як розповідаєте, що якщо ви бачите, що бійка неминуча, то бий першим. Ну, якщо ви е, більш ще й мудра, мудріша людина, то ви можете сказати, уникай бійки до останнього, але якщо ти бачиш, що бійка неминуча, бий першим. І саме це, по факту, і має робити Україна. До речі, саме це робить, зазвичай робить Ізраїль. І якщо ми для себе маємо Ізраїль як приклад і хочемо, щоб ми були як Ізраїль, то ми теж маємо це зробити. Я хочу вам нагадати, що перед тим, як Україна увійшла в Курську область, ми неодноразово вже кілька місяців лунала інформація із перевірених джерел, наша розвідка про це говорила, що Росія формує певні сили для того, щоб увійти і в Сумську область, так само, як вона це зробила на Харківщині. Тож, по факту, увійшовши в Курську область, ми зробили превентивний удар. Ми знищили їхні сили нападу, ми знищили їхні тили, ми нанесли величезний удар по їхній репутації, і це добре. І ми всім показали, що Україна може бути сильною країною, а не тільки тою країною, яка може оборонятися. Оборонятися, стояти в глухій обороні, потроху відступати і тому подібне. Ні, це не є привілея сильних країн. Привілея сильних країн – це наступ. Я вам більше скажу. Знаєте, як це не парадоксально, як це не іронічно, але коли у двадцять другому році Путін напав на Україну, він же ж зробив нас тоді, ну він таки створив казус белі, що нібито Україна розбомбила як, якусь військову машину в, в Білгородській області. Ми, до речі, навіть про цю новину не чули, але насправді є. Вони зробили такий казус белі, що нібито ми нанесли удар по російській території, ну і ми там бомбім Донбас вісім років. Ну, то це, звичайно, їхня така байка. І вони скористалися цим створеним ними ж самими казус белі і напали на Україну. Але якщо... І тоді нас же попереджали про те, що Росія збирається нападати. І от уявіть собі, якби тоді Україна мала сили напасти першою. Ну от серйозно, уявіть собі, щоб ми б на той момент мали б такі сили, щоб ми могли б зайти в Білгородську область, щоб ми могли, ми могли б зайти в Білорусь і просто розбомбити війська нападу Росії. Ви розумієте, що б це було? Це були б не... І думаєте, це не було б легко їх розбомбити? Та легко.
Порядки, які готуються до наступу, не готуються до оборони. І от якби ми двадцять третього числа, двадцять третього лютого двадцять другого року нанесли би ракетний, бомбовий удар по російських військах, які готуються до нападу, то це, по речі, показало би всім, що Україна сильна країна, ну а від Росії, ну, знаєте, скажімо так, це більше б ще поглибило їхню кризу. Отже, це привілея сильних країн. І якщо ми зараз дорікаємо нашому військовому керівництву за те, військово-політичному керівництву за те, що ми увійшли в Курську область і тепер Росія нам помститься, ми фактично хочемо відмовитися від всіх здобутків, які нам зробила за весь цей час наша українська армія. І якщо ви зараз таке кажете, ну, то вибачте, ви не можете тоді називати себе патріотом. Так, ви можете лякатися, а от Путін помститься, а він зараз що робить? Він не мститься, мститься. Сильна країна має наносити удар першою. Таким чином, ні у кого не буде більше виникати бажання на нас нападати. Це треба насправді розуміти. Отже, я дуже сподіваюся, якщо зараз ця війна завершиться тим, що Росія залишиться, то наступного разу ми дамо, нанесемо удар превентивний, тобто вдаримо першими.